Знаєте, я не можу вам не радити того, що ця школа покорила моє <laughs> серце. Це школа iDrive, сучасна автошкола, яка знаходиться в центрі міста Рівне. Вона знаходиться по вулиці Соборна, 94. От вам кріплю ближче адресу, аби ви ознайомилися. І дійсно, дівчата, хлопці, хто планує отримати права, хто планує пройти курс навчання теоретичний та практичний, то вам сюди.
Зараз, до речі, в автошколі iDrive триває запис на практичний та теоретичний курс навчання. Є денні та вечірні групи. І, до речі, можна взяти ще додаткові водійські уроки. Це один виїзд 500 гривень, уже включно з пальним, тривалість якого одна година.
Прийшла, скажете, прибирати, сіла, сидить, нічого не робить. Я вам просто хочу зараз розповісти, що для моїх любих підписників буде промокод на знижку. Це 10% на навчання в автошколі iDrive. Повірте, це, ну, дуже хороша сума від вартості, 10%, де ви таке ще побачите. А я знаю, що мене дивляться багато рівненських, дубровицьких, сарненських, а дехто з них уже в Рівному, та і дехто з них не має водійського посвідчення. Тому переходьте, отримайте вже нарешті його, ідіть в хорошу автошколу. Я вам просто як від серденька відриваю її.